Друзі фермери, якщо ваш соняшник трохи поник та виглядає слабким, можливо, ви упускаєте один важливий секрет. Сьогодні ми розкриємо таємницю, яка може значно підвищити врожайність вашого соняшника. І так, ми говоримо про правильне добриво. Познайомтеся з нашою секретною зброєю – хелат бору з азотом, фосфором і калієм. А саме ми говоримо про хелат бору з азотом, фосфором та калієм торгової марки «Галичина». Ціна на 20 гектарів 4100 гривень. Чому це листове добриво таке ефективне на соняшнику? Бор грає вирішальну роль розвитку соняшника, допомагаючи формуванню клітинних стінок і підвищуючи фертильність квіток. У поєднанні з азотом, фосфором та калієм він гарантує, що ваш соняшник не просто росте, а процвітає. Внесення цього добрива обприскувачем по листу творить чудеса. Воно дозволяє поживним речовинам засвоюватися більш ефективно, даючи рослинам саме те, що їм потрібно, і тоді, коли їм це потрібно. Не чекайте. Дайте своєму соняшнику необхідні поживні речовини та побачите, як зросла врожайність. Замовте добриво сьогодні за телефоном 097 877 64 88 без посередників із заводу в місті Дрогобич. Оплата після отримання на Новій пошті.